Вітаю, шановні друзі, жахіття Т Ц К або тюрми для заброньованих Т Ц К. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, нещодавно мій колега Микола Неклеса виклав відео зі своїм клієнтом, якого затримали Т Ц К Саксаганського району Дніпропетровської області, який прийшов, е, маючи бронь, прийшов до них оформити документи, відсрочку, і його затримали, друзі, тому що їм щось не сподобалось. І як, і ладно ще півбіди, якби його затримали, там посадили в коридорі, друзі. Його посадили фактично, друзі, е, в тюрму. Я не, я не можу по-іншому назвати це, тому що людину закрили, позбавили волі, закрили в якійсь кімнаті, в підвалі, без вікон, е, з одними дверима, е, які зачинені, і тримали його в холодному підвалі, незрозуміло навіщо. Ви вдумайтесь, у людини є бронь, а її закривають в холодний підвал. Це Україна, це роблять військові З С У, тому що Т Ц К являється частиною сухопутних військ З С У. Тобто, навіщо це робити? Який, е, я не знаю, от, правильно сказати, підібрати слово, щоб не матюкатися, е, додумався до цього. У людини бронь є, навіщо її закривати, друзі? Подивіться це відео.
Усі заброньовані, будьте дуже обережні. Ось які тюрми построїли Т Ц К.
Нахожусь в полоні в Саксаганському Т Ц К по вулиці яка там? Технічна, тридцять шість. Е, Явився по повістці з бронью в резерві плюс. Е, Їм це не сподобалось, вони затримали нас і тримають під вартою в холодному підвалі, без вікон, без е, туалету і з одним закритим виходом, який зачинений на замок. Звуть Віталій з міста Кривого Рогу, працюю офіційно на підприємстві. Е, е, Була в мене бронь, діюча бронь від мобілізації.
Друзі, ну що, оце е, так діє бронь в Україні. Людина має бронь, приходить в Т Ц К, а її закривають. Слава Богу, в даному випадку е, мій колега Микола Неклеса, він витягнув людину з Т Ц К, з того підвалу, з тої тюрми. Але, знаєте, коли е, мені кажуть е, про те, що от бронь – це відсрочка, да не працює ваша бронь, не працює. Для е, от, от таких багатих хлопців, да, бронь працює, але їх навіть і без броні не чіпають. А для звичайної людини слово бронь, відсрочка, воно е, перед ТЦКшником не має жодного значення, ви розумієте? Оця е, профанація юридична, юридичне свавілля, яке відбувається в державі, розумієте, воно е, досягло такого апогею, що не можна передати словами. Друзі, Україна е, вже давно перетворилася з демократичної країни на якийсь аналог Північної Кореї або того нашого північного сусіда. Ви розумієте? Тобто, що відбувається? Коли міністр єдності каже, що повертайтесь із-за кордону, у вас буде бронь, друзі, ну це ж маразм. Куди повертатися? От повернутися з бронью в Україну, прийти в Т Ц К, щоб тебе закрили в холодний підвал, е, якісь е, чушпанчики, розумієте, які е, незрозуміло на якій підставі мають право вас затримувати. Мені як адвокату взагалі це, ну, в мене мозок е, розривається від, е, от, від оцих відео, коли люди, які не мають права затримувати, не мають права е, арештовувати, не мають права нічого робити. Т Ц К – це статисти, ще раз кажу, це клерки. Клерки просто зі званням статусу військовий. Це військові клерки. Але чомусь їм надали свавілля. І за це чомусь, друзі, хтось повинен нести кримінальну відповідальність. І в даному випадку це генерали Міністерства оборони і всі їх підлеглі, які дали свавілля і дали право робити хаос в Україні працівникам Т Ц К. Тому що є процес мобілізації, передбачений законом. І його потрібно дотримуватись. Ніхто ж Т Ц К не дотримується. Ніде ж в законі не написано, що Т Ц К мають право затримати людину і мають право її тримати в холодному підвалі, фактично в тюрмі. Друзі, це маразм. Ніхто не вірить цій владі, ніхто не вірить е, цим людям, коли вони кажуть, що бронь для вас є якоюсь гарантією. Оце, друзі, результат вашої броні, результат відстрочки, результат всього. Тому що коли в країні правовий хаос, правовий нігілізм, нічого, друзі, не діє. Україні потрібно відновлювати законність і повагу до закону. Тільки тоді щось буде. Але, на жаль, ця влада цього не робить, не хоче робити і не буде, друзі, цього робити. Тому що вони вже зрозуміли, що таке беззаконня. І коли це беззаконня, друзі, на нього ніхто не реагує. Ось така жахлива ситуація в Україні, друзі. Це насправді дуже сумно, тому що окрім війни з ворогом, у нас ще є внутрішні довбограї, які порушують закон. Тому з повагою, друзі, ваш адвокат Демченко.